Гуру Пурніма або День вшанування духовного вчителя. Намасте! Мене звати Вікторія, і сьогодні ми розбираємо з вами ознаки духовного вчителя, ознаки гуру або ознаки духовного вчителя. Отже, гуру Лакшана або ознаки духовного вчителя. Перше, гуру має знати, вміти трактувати та пояснити веди, шастри та усі священні тексти. Друге, гуру – це той, хто перебуває в стані істини. Тобто не той, хто теоретично прочитав так, а той, хто саме пережив, досяг стану істини. Його слова та його дії узгоджені. Тобто те, як, те, чому він вас вчить, чи те, що він каже, відповідає тому, як він сам робить і як він сам живе. П'яте – це співчуття. Справжній вчитель, він має дуже глибоке, справжнє відчуття милосердя по відношенню як до учнів, так і до цього світу. П'яте – це смирення. Тобто гуру не шукає прихильності, слави чи поклоніння, його серце вільне від гордині. Шосте – це стан спокою. Гуру знаходиться у постійному стані спокою. Сьоме – це терпіння по відношенню як до навчання своїх учнів, так і по відношенню до життя. Вісім – це чесність і простота. Думаю, тут зрозуміло, <laughs> що справжній гуру, він буде щирим, відкритим, чесним, без хитрощів і без зайвих якихось коливань. Дев'яте – це доброчесність. Доброчесність, знову ж таки, щирість, милосердя, відкритість і так далі. Десяте – це милість. Тобто, коли вчитель діє не з особистої вигоди, а так, як буде краще по відношенню до учня, до світу, до оточуючих. І наостанок шлока із Бхагавад-гіти, в якій написано: «Підійди до вчителя з покорою, запитуй щиро, служи йому. Мудрі, які осягнули істину, передадуть її тобі».